Привіт усім, з вами знову я, Пентаграм Шепперд, та сьогодні ми з вами пограємо в таку гру, як Unmechanical. <laughs> Неймовірно цікава гра, зроблена на ю ді кей. ю ді кей, якщо ви не знаєте, це такий, скажімо, інтерфейс для розробки на Unreal Engine три. Ось вже чотири роки, як Unreal Engine три став безплатним, та його можуть використовувати будь-хто, хто бажає, має бажання робити свої ігри. Ой, щойно, що ми бачили, це був якийсь глюк. <laughs> Я думаю, такого більше не повториться. До речі, ми літаємо в меню. Що відбувається? Ого. Тут фізика води. <laughs> І справді такого не повинно було статися. М-м, чому ми в меню? Зараз спробую звідси вилетіти. Думаю, що в мене все вийде. Ось так. Ось так. Натискаючи Spacebar, наш маленький робот з гвинтокрилом може піднімати певні об'єкти. Та за допомогою ось цієї фічі <laughs> ми можемо виконувати різноманітні головоломки. Гра як така не дуже важка, але дуже цікава та, скажімо, ви з нею ніколи не будете от сидіти і думати, ой, що я тут роблю, що я таке граю. Вона справді цікава. Тут є своя історія, без жодного слова. Якщо ви грали такі ігри, як Machinarium та Самород, Самород два, отак, ви розумієте, про що я. <laughs> Якщо ж ні, то дивіться цей летсплей і зрозумієте, про що ця гра. А мені зараз на даний момент здається, що я лечу трішки не туди. Або туди. Напевно, все-таки туди. Бо, граючи в цю гру перший раз, я пройшов дуже трішки і не запам'ятав так достовірно, де саме я був і що я виконував. Була маленька така головоломочка, яку я дуже швидко виконав. Ну, звісно, на самому початку вони легенькі, але зате потім... Ось так, справді, я тут був. Я зрозумів, продовжуючи гру. Ось, до речі, ця сама головоломка. Продовжуючи гру, ми завжди стартуємо з самого початку.
Бачите, виконані головоломки не потрібно виконувати ще раз. Але ми повинні пролетіти повз них. Знову і знову. Цікава концепція, такого я ще не бачив в жодній до цього грі. Ой, надіюсь, йому <laughs> не боляче. До речі, ось це поле мені дуже нагадує Anticipation Grill із гри Portal. Звукове оформлення в цій грі неймовірно, скажімо, революційне. Такої музики я ще ніде не чув. <laughs> Як інді-гра, то інді-музика. Ось, долетіли ми до головоломки, яку я ще не проходив. Спробуємо її вирішити. Воно що? Вага цього кубику замаленька для того, щоб натиснути цю кнопку. Так, вона замаленька. Ех, цікаво, цікаво. Я не зможу пролетіти далі, поки не виконаю цю головоломку. Не зможу. Хм. А може цей кубик не може натиснути тільки одну з цих кнопок? Може він зможе натиснути якусь іншу? Цікаво, цікаво. Попробуємо на інші. Ой, він не туди впав. Спробуємо на саму крайню. Ех. Хм, боюсь, <laughs> так в нас нічого не получиться. Он воно що. А я їх раніше не замітив, як пролітав мимо. Пролітаючи повз, я не дивився по бокам і не дивився, що коло мене. Так, але вони... Жоден з них не зможе нормально натиснути кнопку. Там, напевно, якісь засильні пружинки під тими кнопками. <laughs> До речі, ви чули? Який звук? Ніби справді. Ну, неважливо. Напевно, ця гра також підтримує E X.
Так, і останній кубик. Ех, мені б ще чимось їх зверху прикласти, тоді б вони точно натиснули. А, дивіться! Справді! Це геніально! Такі ігри, які заставляють гравця подумати: о, я геній! Хе, насправді їхні креатори генії, тобто їх творці. Придумавши надзвичайно геніальні головоломки, на даний випадок вони дуже легенькі. Це самий початок гри, майже самий початок гри. Це третя головоломка, якщо я не помиляюсь. Ой-ой-ой. З цим потрібно поакуратніше. Ой, йому важко. Бідний робот. Хм. Так, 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 ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ми зможемо натиснути кнопку. Кнопки! Ой-ой-ой, вверх. Вверх, вверх, вверх. Ой! Ще чуть-чуть я б четвертий скинув. І, здається, у нас це вдалося. Та все ж чомусь. О! Хм. Потрібно ще щось поставити. Так, а що, чим би прикласти зверху? Можливо, там є ще якийсь об'єкт. Далі. Так, справді, потрібно пролетіти далі, і напевно там я знайду ще якийсь об'єкт, який можна буде покласти на ту перекладину. О ні, тут Anticipation Grill <laughs> з порталу. І я через нього, напевно, не зможу пронести будь-який об'єкт. М-м. Втім, я вперта людина, я спробую це зробити. А якщо получиться? Хе, якщо получиться. Ех, недаром прожив цей день. <laughs> Так, і де ж цей об'єкт? Об'єкти, де ти? На самому початку були камінчики. Ага, але ту кімнату і початок розділяє безліч Anticipation Grillів з порталу. Так, він затяжкий, я його туди банально буду нести дуже довго. Оцей такий собі, візьму самий найменший. Я думаю, він буде здатний виконати цю функцію. А ну, чи воно його не дезінтегрує? <gasps> Так він ж не може пролетіти через це поле. Не може взагалі. А ну, може його затягну якось. Ну-ну-ну, роботи. Хм, зараз спробуємо. Як не як, а треба попробувати. Ну ж бо, ну-ну, ну-ну, ну. Давай, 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 давай. Ні, в нас це не вийде. Хм. Цікаво, напевно, якимось іншим чином потрібно ту головоломку виконати. Досі не розумію як.
Хм. Цікаво, цікаво. Колись виходили такі ігри, в яких потрібно... Ой, бідний робот. В яких потрібно було думати, та ось ідеш ти, наприклад, там на роботу або до школи, чи там інститут, записаний маєш на папірчику квест, і думаєш, ой-ой-ой, як підібрати цей пароль, ой-ой-ой, як розгадати цю загадку. Ось, то були справжні ігри, не те, що зараз. І ось ця гра мені дуже сильно їх нагадала. Бо тут потрібно думати, по-справжньому думати. Так, спробуємо натиснути і пролетіти. Ні, це, здається, не на час. А може все-таки у мене все вийде? Ні, не вийде. По крайній мірі, не таким чином. Ну що ж би там ще поставити таке, ну? А може, ні. Ой, напевно... Напевно, все-таки в мене це не вийде. Гаразд. Тоді на цьому моменті летсплей нашого Unmechanical закінчується. Дякую за перегляд. І чекайте наступної частинки, в якій я все-таки цю головоломочку виконаю. М? До речі, здається, я все зрозумів. Я з вами ще не прощаюся, може я виконаю зараз цю головоломочку. Так, потрібно забрати цей камінчик. Так, звісно. Отак. Може все получиться. Якщо воно все-таки получиться, ой, який я буду щасливий, який я буду щасливий. Я думаю, щасливими будете ви. Адже ми з вами виконаємо цю головоломку. Солвимо цей пазл. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Що я начудив? Ось. І тепер я маю всю надію, що вона запрацює. Давай, працюй! Воно спрацювало! Єс! Це просто геніально! Ой, ой, ой. Так, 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 так. Хм. Ха, і що далі? А далі, напевно, потрібно забрати ось цей камінчик. Надіюсь, що це так. А ну, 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 ну. І... Оце так так. Оце так так. Ні, напевно, все-таки я помилився. Гаразд, тоді до наступного відео, в якому я все-таки виконую цей пазл. Дякую, з вами був я, Пентаграм Шепперд. Підписуйтесь на канал, лайкайте відео. До наступних випусків, друзі.